На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розірвалось в рідній стороні. Там горіли гнізда й гніздечки, поржавіла хвоя й трава. Журавлина, крихітна вервечка, напиналась, наче тятива.
Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виварених крил. Журавлі несли печаль велику, ніби тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де всякає атомний пісок, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
Гіркі чорнобильські дзвони не замовкають ось уже тридцять восьмий рік. Ніхто не змирився з цією датою, ніхто не звикся з нею ні в Україні, ані в цілому світі.
Тривожні дзвони Чорнобильської біди застерігають, нагадують про тих, кого катастрофа знищила відразу, і про тих, кого знищила згодом.
Ліквідатори, переселенці, інваліди, дорослі й діти. Навіть ці діти, які народилися після аварії, й досі п'ють гірку полинову чашу Чорнобиля.
Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить?